Віктор Галасюк, будь ласка.
Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги, пропоную доповнити розклад цього тижня такими важливими промисловими інвестиційними законопроектами. Урядовий законопроект 2216а про технологічні парки, який розроблений Міністерством освіти України, який дозволяє в Україні налагодити нормальну співпрацю між реальним сектором економіки, освітою, наукою і державою. Це те, що робили всі європейські країни, це те, що сьогодні потребує Україна для того, щоб в тому числі ефективно працювати за проектом Horizon 2020. Це законопроект 2764, ініційований «Самопоміччю», щодо запобігання банкрутству підприємств шляхом конвертації їх боргових зобов'язань у статутний капітал. Це дозволить багатьом підприємствам уникнути банкрутства. Його треба розглядати якомога скоріше. Це законопроект 3035, дуже важливий галузевий, про старательську діяльність, який, по суті, декриміналізує, легалізує цілу галузь економіки, дозволяє створити легальні робочі місця, забезпечити контроль охорони праці, забезпечити надходження податків до бюджету. Це законопроект 2301а про СЕЗ Закарпаття, який дозволяє забезпечити рівні права інвесторів, розширення виробництва, створення нових робочих місць. Сьогодні в цих вільних економічних зонах немає жодних податкових преференцій. Разом з тим, тільки в СЕЗ Закарпаття існує заборона для того, щоб її учасники могли створювати робочі місця за межами території вільної економічної зони. Це є неприпустимим, ми маємо всіляко стимулювати створення робочих місць. Це 2551а про врегулювання оподаткування ПДВ режиму переробки, щоб вітчизняні підприємства могли нормально користуватися закордонною сировиною, не переживати за те, що їх буде необґрунтовано штрафувати податково через те, що неефективно врегульовані ці питання. Нарешті, Володимир Борисович, прошу вас забезпечити зелений коридор для проходження всіх законопроектів, які входять до плану законодавчого забезпечення реформ. Дозвольте завершити, будь ласка.
Будь ласка, 30 секунд завершити.
Всі законопроекти, які входять до плану законодавчого забезпечення реформ, адже багато з них вже підготовлені на друге читання. І ми дійсно маємо показати суспільству, що це є інструмент, який працює. Бо я вважаю, що перший пріоритет – це виконання ЗЗР, бо там те, що там закладено, це є фундамент. А другий пріоритет – це є оновлення. Бо якщо ми будемо спочатку оновлювати, а не буде виконуватись те, що закладено, то виникає питання навіщо. І останнє. Пропоную прийняти невідкладно 3557 щодо повного робочого дня п'ятницю парламенту для того, щоб ми не мали тут дискусії, що важливіше.
Дякую.
Дозвольте завершити, Володимир Борисович. Щоб ми не мали дискусії, що важливіше – спорт чи наука, економіка чи культура, оборона чи медицина.
Віктор.
Все важливо. І для того, щоб ми отут зняли дискусії, для того, щоб суспільство з нас не сміялося, ми маємо зробити п'ятницю повноцінним робочим днем з повноцінним звітом уряду щоп'ятниці 3 години, а не годину так, як це є зараз.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Точніше, сьогодні.